Вітаємо! Знову заглиблюємось, і сьогодні тема, така, дуже знайома багатьом – лінь. Розбираємося за матеріалами, які нам надали.
Доброго дня. Так, тема цікава. І матеріали пропонують поглянути на неї, знаєте, з двох боків.
З двох, тобто?
З одного боку, це мотивація, ну, наші цілі, бажання, а з іншого – біологія, уявляєте, аж до еволюції ссавців.
Ого, біологія, тобто лінь – це щось типу давнього інстинкту?
Виходить, що так. Частково. Бажання зберегти енергію, яке колись допомагало виживати. Про це теж поговоримо.
Дуже інтригує. Отже, наше завдання сьогодні – розкласти це по поличках. Зрозуміти, чому оце «візьми себе в руки» часто не працює.
Саме так. Або навіть гірше викликає опір.
І головне, що ж тоді працює, які підходи можуть бути, конструктивнішими. Згідно з цими матеріалами, звісно.
Почнемо тоді з мотивації. З того, що ближче, так би мовити. Часто це не просто відсутність бажання як такого, а нездатність побачити зв'язок, конкретний зв'язок. Ось ця дія, ось така користь.
Тобто людина може й хотіти результату, але не розуміє, як до нього дійти, кроки незрозумілі.
Абсолютно, наче бачиш гору, але не бачиш стежки до вершини. Наприклад, от батьки кажуть дитині «Стань успішним». А як? Які конкретні, може, нудні кроки треба зробити сьогодні-завтра?
Зрозуміло. І тоді звинувачувати в невміння скласти план?
Не дуже продуктивно, як каже джерело, бо ж ніхто не має 100% інформації для ідеального плану. Всі ми трохи в тумані.
Логічно, але ж є й інший бік, той самий біологічний. Як він пояснює лінь?
А оце, як на мене, найцікавіше. Матеріал нагадує, наші предки-ссавці тисячоліттями жили в режимі економії. Відпочинок – це була норма.
Тобто активність лише за потреби, полювання, втеча.
Саме так. Полював, поїв, відпочиваєш, зберігаєш сили. Це ж глибоко вшито в нас. Прагнення до спокою – це, можна сказати, базова програма.
У природі ж немає такого поняття, як трудоголік, правда? Леви он сплять годинами.
Точно. У кожного своя стратегія виживання. Бджоли працюють, леви відпочивають. І те інше ефективно для їхнього виду.
То виходить, коли хтось каже «досить байдикувати», це може сприйматися нашим мозком, майже як напад.
Певною мірою, джерело припускає, що це активує захисні реакції. Знаєте, як захист своєї території, території спокою та енергозбереження.
І тому критика не працює, бо вона ігнорує і мотивацію, і оцю біологічну основу.
Виходить, що так, б'є повз ціль.
Добре, якщо критика не варіант, то що ж тоді? Як допомогти людині, яка, застрягла в цьому стані?
Матеріал пропонує кілька шляхів. Замість критики – допомога.
Якщо людина сама хоче щось змінити, то головне підтримати, навіть найменші кроки.
Або хоча б не заважати.
Так, зайняти нейтральну позицію – це теж підтримка, по суті. Дати простір. Звісно, якщо ситуація не критична.
А якщо критично? Ну, коли дійсно треба діяти, бо це питання виживання.
Тоді підхід може бути більш директивним. Але все одно через пояснення, допомогти розставити пріоритети. Дивись, зараз важливо ось це, бо. Але це, знаєте, вимагає часу, терпіння.
І довіри.
Тобто універсального рецепта немає. Підхід залежить від ситуації і від самої людини.
Звичайно. І ще важливий момент, який підкреслюється. Треба розрізняти типи ліні.
А які вони бувають згідно з аналізом?
Ну, є отака невинна лінь, природна потреба відновити сили, відпочити. Це нормально.
А є інша? Так. Що описується як, ну, можливо, паразитування. Коли людина системно перекладає свої проблеми та відповідальність на близьких.
І що тоді?
Матеріал зазначає, що тут проблема може бути глибшою у всій системі стосунків, і корекції потребує не лише одна людина, а, можливо, вся родинна динаміка.
Складно. Виходить, лінь – це не просто «не хочу», а цілий комплекс причин – і мотиваційних, і біологічних, іноді й соціальних.
Саме так. Суміш відсутності чіткого плану чи мети з оцим прадавнім інстинктом економії енергії.
І тому звичні докори, критика, вони просто неефективні, бо не враховують усієї цієї складності.
Так. А більш дієвим, як ми вже сказали, є підтримка, допомога в пошуку мотивів, у плануванні або хоча б просто невтручання.
Розумію. Тож, підсумовуючи все це, лінь – явище багатогранне, і підхід до неї має бути теж гнучким і уважним.
Абсолютно. Не таким чорно-білим, як ми звикли думати.
І от на завершенні, знаєте, така думка для роздумів виникає. Якщо прагнення до спокою має таке глибоке біологічне коріння, то, можливо, наша сучасна лінь – це часом не просто інстинкт виживання, який конфліктує з вимогами суспільства. От де та межа між здоровим енергозбереженням і, шкідливою залежністю від інших?
Дуже влучне питання. Над цим справді варто подумати. Де закінчується біологія і починається відповідальність?